Всім привіт! Прийшло моє замовлення до трактора. Колодки, фільтра. <clears throat> Так, колодочки є новенькі. Пара 500 гривень. Дві пари штука. Далі фільтрик. Так, і ще пружини до колодок. Нові. Так, це сюди. Так, фільтр паливний. Весною будемо ставити. Зараз на зиму не буду міняти ні масла, ні фільтрів, нема чого, щоб він стояло там і це от. Весною поміняю все. А зараз купив, бо до весни воно в два рази дорожче буде. Так, фільтр паливний і фільтр масляний. Made in China. Бо там вже тоді, як міняв, стояли вже інші фільтра, після обкатки міняв. Так, коротше, колодки по 500 пара, 1000, я вже казав. Фільтра по 200, 400. І взяв ручну підкачку, бо там нову. Тут не та. Нічого, буде ця. Взяв нову, бо тому що там міняв вже солдатика, купляв окремо, тоді 350 гривень він коштував. Він походив пару місяців і знову вистрелила оце, зараз покажу, не знаю чому. Оця кришка ця куди-то вистрелила і улетіла. Не знаю, як воно тут зашпінтовано чи запресовано. Да й таке. Буду теж міняти, але буду міняти весною, він вже не буде так нічого робити. Коротше, сам в зборі, сама підкачка в зборі 940 гривень. І тільки три пружини було, забрав по 30 гривень одна. І таке, считайте, 1500.
Завтра будемо складати, регулювати тормоза і пробувати. Все, всім гарного дня, всього доброго.